Мої вітання на телеканалі Тиса 1 у найближчі кілька хвилин прогноз погоди для понеділка, 3 червня. Тож розпочнемо з синоптичної ситуації на Закарпатті.
3 червня на Закарпатті буде хмарно з проясненнями, прогнозують короткочасні дощі, місцями сильні грози. Вітер північно-західний 7-12, під час грози подекуди пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-13, вдень 14-19 градусів тепла. В горах місцями вночі 5-8, вдень 7-12 градусів тепла.
3 червня День Янгола святкують Костянтин, Михайло, Олена та Федір. Вітаємо вас з іменинами і пропонуємо переглянути синоптичні умови для міста Ужгорода.
В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність, дощ. Температура вночі плюс 9, плюс 13, вдень плюс 19, плюс 22.
У продовженні програми пропонуємо вам синоптичну картину на наступну добу для міст Закарпаття. Дивимося разом.
У Великому Березному дощитиме. Вночі 12-15, вдень 19-22 градуси тепла. Дощ прогнозують і в Перечині. Вночі плюс 12, плюс 15, вдень плюс 20, плюс 23. У Міжгір'ї дощитиме. Вночі плюс 10, плюс 13, вдень плюс 18, плюс 19. У Воловці дощ. Вночі плюс 10, плюс 13, вдень плюс 17, плюс 19. У Мукачеві дощитиме. Вночі плюс 12, плюс 15, вдень 20-22 градуси з позначкою плюс. Дощитиме і в Сваляві. Вночі 12-15, вдень 19-22 градуси тепла. У Тячеві прогнозують дощ. Вночі плюс 11, плюс 13, вдень плюс 19, плюс 20. У Хусті дощитиме. Вночі 12-14, вдень плюс 20, плюс 21. Дощ прогнозують і в Виноградові. Вночі плюс 9, плюс 12, вдень плюс 19, плюс 20. І в Берегові прогнозують дощ. Вночі плюс 9, плюс 12, вдень плюс 19, плюс 20. В Іршаві дощитиме. Вночі плюс 9, плюс 12, вдень плюс 19, плюс 20. У Рахові хмарно, дощ. Вночі плюс 8, плюс 10, вдень плюс 16, плюс 17.
Я дякую вам за вашу увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!